Міністерство освіти України підготувало ряд неприємних сюрпризів для абітурієнтів у 2024 році. Які саме? Давайте розглянемо. Як відомо, по відношенню до минулого року кількість абітурієнтів, які бажають вступити в вищі навчальні заклади, в аспірантуру, магістратуру і так далі, збільшилась майже вдвічі. І всім зрозуміло, в зв'язку з чим це відбувається. Мобілізаційні заходи збільшуються, відповідно, частина чоловіків намагаються отримати відстрочку від призову від мобілізації шляхом отримання освіти, як це передбачено в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Я особисто нараховую як мінімум три неприємних сюрпризи. І так, давайте розглянемо перший. Перше – це те, що Міносвіти фактично за день до закінчення строку подання документів на єдиний вступний іспит, так званий ЄВІ, змінює порядок вступу для абітурієнтів, які планують поступати в магістратуру та аспірантуру. Що саме було змінено за один день до закінчення строку? А було внесено відповідні зміни, яким було скасовано можливість вступу до аспірантури та магістратури за наявності сертифікату з іноземної мови. Як це було передбачено відповідним порядком, який складався ще в березні цього року самими ж чиновниками Міносвіти. Тобто вони склали порядок, зазначили, що є певні можливості для абітурієнтів, можна здавати єдиний вступний іспит, можна отримати сертифікат з іноземної мови і після цього скласти іспит по основному предмету і поступати в аспірантуру чи магістратуру. І за день до закінчення подання документів на єдиний вступний іспит, тобто фактично 28 травня 2024 року, Міносвіти опубліковує наказ, яким скасовується наявність цих сертифікатів. І фактично всі там близько 160 тисяч абітурієнтів, там в яку частину входить і в тому числі ті, які планують отримати освіту аспіранта і магістра, ті самі, які отримали сертифікати і керувалися відповідними роз'ясненнями Міносвіти і здали документи ще до 14 числа, як було встановлено відповідно до вимог цього ж порядку. Вони дізналися, що вони без фактично реєстрації на єдиний вступний іспит та здавання відповідних іспитів з єдиного вступного іспиту не зможуть поступити на навчання. Це перший неприємний сюрприз, який чекав абітурієнтів 2024 року від Міносвіти. Продовжимо. Що далі? Далі Міносвіти на цьому не зупинилися. І що вони роблять? Вони 3 червня 2024 року направляють керівникам всіх навчальних закладів роз'яснення, згідно якого мають керуватися дані навчальні заклади при складанні довідки з єдиної державної бази освіти, так званої ЄДЕБО, для ТЦК. Так як я нагадаю, що 15 травня 2024 року було затверджено постанову номер 560, згідно якої було визначено перелік документів, які мають надавати військовозобов'язані для отримання відстрочки. В тому числі там зазначено, що для отримання відстрочки особі, яка отримує освіту, йому потрібно надати відповідну довідку. Не просто довідку вищого навчального закладу, а довідку, яка є витягом фактично з цієї єдиної державної бази освіти. До цього взагалі вищі навчальні заклади не могли отримати цю довідку, так як її форми навіть не було. І зараз вони направляють, Міносвіти направляють роз'яснення, там на кілька сторінках, де зазначають, яким чином вищі навчальні заклади мають отримувати ці довідки. І це роз'яснення дуже цікаве. Обов'язково, якщо ви є військовозобов'язаним і плануєте отримати відстрочку, уважно, буквально до кожного слова вивчити це роз'яснення. Чому? Тому що там, по-перше, є табличка, ви її побачите на своєму екрані зараз, згідно якої визначаються, що є послідовним, тобто визначаються саме ступені послідовності. Ну, з цим ще ладно. Відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, там визначено, що право на відстрочку мають здобувачі освіти, які отримують послідовно вищий рівень освіти, відповідно до частини 2 статті 10 Закону України про освіту. Відкриваємо цю частину 2 статті 10 і дивимося, у нас є перелік, чітко зазначений, що за чим йде. В принципі, це зрозуміло, але є нюанс. Ні закон, ні стаття 10 Закону про освіту не зазначає, що рівень освіти, який буде вищим, ніж отримав до цього військовозобов'язаний, має бути саме за його спеціальністю. Цього немає і не було. А тепер в роз'ясненні є дуже хитрий момент, де зазначено, що не отримують право на відстрочку особи, які отримують рівень освіти, ну, якщо так просто зазначити, з перескакуванням. Наприклад, ви отримали рівень освіти магістра по спеціальності економіка. А далі поступаєте на навчання на аспірантуру за спеціальністю правознавства. І Міносвіти зазначає, що якщо так, як у вас, відсутній попередній рівень магістра по спеціальності правознавство, економіка тут уже не впливає, ви не маєте права на відстрочку. Тобто, фактично, що у нас робить Кабмін та в даному випадку Міносвіти? Вони змінюють закони підзаконними актами, а тут взагалі роз'ясненням. Тут навіть взагалі просто лист направлений роз'яснення до керівників вищих навчальних закладів та інших закладів освіти. Ви розумієте, що робиться? Тобто це другий неприємний сюрприз. Але це не все, почекайте. Тобто я роблю такий висновок. Якщо підсумувати то роз'яснення, яке надало Міносвіти, якщо ви поступаєте на рівень вищий, але не за тою спеціальністю, за якою ви навчалися до цього, у вас не буде права на відстрочку. Зверніть на це особливу увагу. Це моє особисте роз'яснення. Можете самі подивитися цей лист Міносвіти. Я його залишу в посилання під цим відео. І я вас просто наполягаю, що кожен, хто планує отримати відстрочку в зв'язку з навчанням, Ви маєте його детально вивчити. Там є приклади, зазначено, що саме, в які моменти є відстрочка, в які немає, і на це особливо зверніть увагу. Я не буду просто їх кожен вивчати, там дуже багато цих прикладів і нюансів. Я основний звернув на те, що я вважаю важливим, але там ще багато інших. Тепер давайте перейдемо до третього неприємного сюрпризу, який підготувала Міносвіти. Звісно, я так розумію, що уряд побачив, що дуже велика кількість військовозобов'язаних вирішила отримати відстрочку шляхом отримання відповідної освіти. Що вони ще роблять? Вони беруть і піднімають відповідний бал, який має отримати вступник при зданні єдиного вступного іспиту з іноземної мови, ну, наприклад, з англійської. Якщо в прошлому році це було 130 балів, то зараз 150. Як ви думаєте, в зв'язку з чим було збільшено на 20 балів порог проходу в аспірантуру і магістратуру? Ця інформація є в інтернеті, це є публічне, можете подивитися і надати свої пояснення в коментарях під цим відео. Таким чином, в принципі, ті, хто здавав в прошлому році ЄВІ і отримали 130 балів, їм достатньо для того, щоб поступити. А ви, якщо не здавали в прошлому році, ви вже маєте здавати 150 балів. Чи є це справедливим? Робіть висновки самі. І це я вже не кажу про те, що оці всі моменти щодо здавання іспитів ЄВІ для аспірантів було зроблено буквально в останній час. Фактично навіть кабінет вступника для аспіранта його не існує. Та особа, яка планує стати аспірантом, здає документи, але форма заяви, де зазначено, що він хоче здобути саме рівень освіти за аспірантурою, немає, тільки для магістратури. Коли вже зареєстровано його в електронному кабінеті вступника, він відкриває і дивиться, що він там в магістратуру поступає. А що ж відповідає Міносвіти при офіційному зверненні до них з приводу того, що чому такі грубі помилки містяться як в заяві, так і в самому електронному кабінеті? Ну, вони пожимають руками і кажуть, ви не переживайте, все буде добре. Так само вони відповідають тим аспірантам, які звернулися з відповідними роз'ясненнями, яким чином їм бути, якщо у них є відповідний сертифікат, вони діяли відповідно до встановленого порядку, і як їм зараз, чи їх будуть зараховано до вищих навчальних закладів на аспірантуру, чи ні, якщо ці сертифікати було фактично за день до кінця подачі документів на єдиний вступний іспит скасовано. Ну, 27-го було оприлюднено, фактично воно появилося в мережі інтернет 28-го, ну а 29-го закінчився строк подання документів на єдиний вступний іспит. Таким чином ми бачимо, що якщо навіть депутати ухвалюють Більш-менш там якісь закони, які відповідають основним критеріям демократичної держави, не всі, але відповідають там частина. То вже в уряді шляхом підзаконних актів, шляхом відповідних роз'яснень чи інших шляхом постанов 560-х намагаються додати якісь документи, які фактично унеможливлюють повністю отримання відстрочки військовозобов'язаними. І при цьому уряд фактично палець о палець не вдарив для того, щоб покращити мотивацію для військовозобов'язаних, для військовослужбовців щодо їх мобілізації. Покращення забезпечення, грошового забезпечення, ну, тобто де це все? Якби людям платили зразу по мільйону гривень і потім надавали ще мільйон на облаштунок його, щоб він мог купити належний захист або забезпечити його цим захистом, не на рівні хоч щось, а повний захист, який фактично процентів на 40-50 зменшить втрати наших бійців на фронті. Чому це не було зроблено? І це все на фоні цих корупційних скандалів. Так що висновки робіть самі. Нагадаю, що якщо ви потребуєте юридичної допомоги адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який бачите на своєму екрані, або можете знайти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання яке я залишу під цим відео. Не забувайте донатити на допомогу ЗСУ. Посилання також під цим відео. Це дуже важливо, щоб ми підтримували наших воїнів, якщо це належним чином не роблять ті, хто має це робити. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!